Так, доброго дня, друзі та глядачі мого каналу. Значить, сьогодні я вже розпочав розбирати трактор. Їздив сьогодні на Нову пошту, забрав пластикову накладку на панель, замок в зборі ручки. Зараз покажу вам. Ось такий замок в зборі. Поставимо. І тут вже коврики всі познімав, поставив, положив тут такий, щоб не вимазувати там під низом. Буду там шумувати. Ці панелі познімав. Така ось накладка. Замовлю тахометра. На Аліекспресі бачив, хлопці ставлять, підключають його. Так. І зараз хочу знімати противовес. Така ось лебедочка. Він кілограмів 150-200. Так, лебедочкою натягну, відкручу болти, відтягну. І далі вже кардана вже зняв. Відключу циліндра і пробувати вибивати там палець, втулки. Тому працюємо далі. Короче, для страховки ще домкрат підставив. Бо як натягую, то не дає тут уголок. Ну, зачепитися за цей, за болта. Короче, потихеньку-потихеньку та й движемося.
Так, коротше, щоб не опускати його на землю і тоді думати, що з ним робити. Я зараз візьму тачку, таку стару, щоб не жалко було. Тому що таку більш новішу жалко. А стару можна де погрузити. У мене є таке каміння, всяке такий весь хлам возимо, добиваємо. І від'їду просто, та й все. Що, помагати будеш? Так, значить, балансір уже открутив. Це все, що в ньому було. Ну, я до того, як знімати це все вигрузив, там ще до половини він залитий раствором. Це помощник.
Значить, тепер будемо сюди дивитися. Ого. Ого. Ё-моё. Оце да. І все. Треба варити. Коротше, роботка є. Будемо робити, дивитися. Помощник. Значить що? Час ще є. Мабуть, треба буде тут різьбу заново проганяти. Барон. Помощник. Так, дякую всім за перегляд. Значить, ставте лайки, коментуйте. А ми вже будемо відпочивати. Далі ще треба буде шланги відключити від циліндра. І в принципі, можна вже й починати йому вибивати ці пальці, міняти. Тому всім удачі!